Ані ждалі, ані жалі всі ті годи приходи Росії. Ну а ми и і натягнутості. Полюбуйтесь, це депутат Держдума Росії Коля Валуєв. Він за своє життя стільки разів отримував по центру прийняття рішень, що розумні думки його явно стали переслідувати досить часто. Він гастролює окупованими територіями України зараз. Тож послухайте, що ця людина каже про те, як місцеві зустрічали освобождення Мелітополя. Допустимо, Мелітополь город був практично з нальоту взят. ВСУ ушло йшло і он хранився. Там очень мало розрушених Там Сишен друге менталітет у людей, Ну далеко не всі готові отвіщати на а что бояться? бояться? Тому ж так раптом люди в Мелітополі, які як каже цей прибацнутий, чекали на Росію в місті, зараз бояться радіти цьому. Чому немає цього засилля псевдорадості для картинки на російському телебаченні? Чому вважати, що ніхто не робив якихось радісних сюжетів про те, як люди вже два Посиль. роки радіють Путіну? Можливо, тому що немає такого від слова зовсім. Можливо, тому що про російських ждунів у місті менше за тих, хто не хотів там бачити Росію та чекають на повернення України. Це так. Питання на подумати. Поку у колі своя версія ситуації бояц Бояться, бояться. бояться. бояться Ти... того, що все може повернутися Ти... вспять. Я розумію людей, чого вони бояться у них є, е-е, якби -е, право испугаться. Ми то їх освободили, а вони чомусь боятися почали, не дякують нам за освобождение. Чому так? Не понимаю. Пройдуть года, прежде чем они подзабудут об это и будут, ну, уверенность в них вырастет настолько, що вони е, легше будуть на ці теми вообще общатися? Щось там Путін казав про те, що не хоче стирати ідентичність інших народів і ніколи не мав це на меті. От щось він казав про це. Щось не можу ніяк згадати. Може, ви пам'ятаєте? На задаваємо теми і питання відповідати не хотіли. За політику пожалуйста, не треба. Вот на політичні теми. Mm -hmm. Якби как бы там у вас, у нас при вас при них. ми не хотімо, і було зрозуміло, що э, основи цього все таки лежить страх. Страх, що власть може помінятися обратно, да. коротко та ясно. Страх не перед окупантами, які прийшли до них в місто та почали там грабувати, гвалтувати та вбивати людей за проукраїнську позицію, а страх перед тим, що все може повернутися до того, як було перед 22-м роком. Коли там була Україна, та коли там була стабільність, нормальне і спокійне життя, кажу ж, логіка та валуїв це дві несумісні речі. Посолської морі дуже серйозним потенціалом. Тому Владимир що, Валодій, вам спасибо большое за поддержку. Ми її чувствуємо і, звісно, допомагаємо цим. Сарсі, ну і чому говорять, там вас не подвідьотиж Путін викликав до себе на Уклін донецького гауляйтера Пушиліна. Та сам визнав до слова, що в результаті освобождення населених пунктів у так званій ДНР в регіоні немає води та є величезна кількість аварійного житла. Мені цікаво, що усвідомлює цей персонаж, що всі ці проблеми це його рук справа. Дійсно є темы, некоторые проблеми, которые требуют особливого нашого внимания. Свише 27% жилого фонду в это аварійне жилье. к сожалению, все связано з бойовими действиями, да і просто з тим, що тим, що в ДНР керує колишній МММщик, який за всі ці роки окупації не покращив життя для громадян. А навпаки, створив з не до республіки свій невеликий бізнес. Знаєте, з таким успіхом Путін міг би спокійно запросити разом з Пушиліним до себе Льоню Голубкова. Вони б там на пару розповіли, чому в їхню АО ДНР треба більше вкладатись, щоб купити женє сапоги. Ну, не сочтите, друзья мои, за громкие слова. Для меня это МММ, это вот, вторая семья. Долгие годы, десятилетиями, может быть, в прежние времена не уделяли этому должного внимания. Но это первое. Второе, это то, что вы, конечно, самостоятельно тоже решить не сможете, это водоснабжение. От на ці теми я у вас прошу звернути увагу. Так, Пушилін, ти зверни увагу, а то в тебе Донецьк під окупацією вже довгі роки, понад 10 років. А води в місті немає. Люди виходять бунтувати з цього приводу. Про що я розповідав у минулому випуску. І сам ти, Пушилін, а вже ж із з цим впоратися не зможеш. Але й Кремль тобі не допоможе. Така вона, патовість ситуації для недогауляйтера, недореспублік. Він до речі вирішив похизуватися перед диктатором рівнем середньої заробітної плати в ДНР. На думку Пушиліна вона там у всіх зросла. Фіксуємо ми і рост а, середньої зарплати в наших організаціях і а, а, за Перші чотири місяці текущого року, по сравніти з таким же періодом прошлого года, ми фіксуємо э, середньої зарплати практично на 40%. Та составляє э, 49 тисяч 600 рублі. 49 тисяч рублів. Це він напевно каже про зарплату тих, хто працює на його терористичний уряд. Бо ждуни в місті обурені через те, що їм не те, що маленьку зарплату платять, а через те, що цю зарплату подекуди навіть не дають. Підприємства не запускають за ці понад 10 років і в самій недореспубліці квітне безробіття. Це це не секрет ні для кого. Щоб це дізнатися, достатньо просто відкрити донецькі пабліки, в тому ж телеграмі. Але Путіну так, путіну, на доповід треба було принести бодай щось, особливо після нещодавнього бунту в місті. Хоча б на папері має бути позитив. Інакше як ірбашка на чайника. О, у нас складується, що Донбас готують к востанню. Місто того, щоб остання готові на території України, людей там подима такої щеня, що у нас где-то в таких та більших кабінетах є якийсь шпіон український. Продовження цієї теми вже зворотня сторона цих бравурних доповідей Пушиліна. Лідер так званої профспілки шахтарів ДНР Олександр Васьковський розповів, як Росія грабувала Донбас після 14-го року. Цей персонаж каже, що за 8 років, 8 літ, Донбас пограбували так, що шахтарі та металурги там стали жебраками. А із самого Донбасу масово ввозили вугілля та метал. Донбас – це взагалі дуже багатий регіон був. Тобто рівень життя в Донецьку такий же сопоставив, як в Москві, в Санкт-Петербургі. Але вот. після 2014 року, особливо після Мінського збору, вийшло так, що він э, став, відповідно, закритим. Э, э, Ахметовський, скажем так, і клан Януковича оставила своїх людей. Москва этому никак не препятствовала способствовала, ціни виросли, зарплати упали, іноді не, не платились. І за эти 8 лет получается, Донбас ограбили так, що із е, поні благополучних е, шахтери, металлурги не стали штукової іпотека. Они всі у них был личный автотранспорт. но вони стали нищими. Мені тут згадується жіночка з попереднього випуску, яка там розповідала, що. Та в Україні жителів Донбасу називали нібито бидлом, там брудними шахтарями, чи що там вона ще казала, я точно вже зараз не згадаю. Так ось при Україні чомусь ці люди, ті ж самі ждуни, як зокрема каже Васьковський, мали рівень життя, який можна порівняти з тією ж Москвою, хай Бог милою. братській Росії не лише шахти закрилися всі та підприємства, і розікрали все те, що нажита ні трудом. Вот это так допомога, правда? И украли. А э, кто э, грабил? Кто да. грабил Донбасс? А вот сейчас вот давайте э, э, на цифрах э, покажем. Э, в основном, естественно, из Донбасса что вывозилось? Уголь, металл. Понятно, что есть коррупционная составляющая этих денег, которая э, обогатила ставленников на местах в Донецке, Луганске. Хорошо подняли свои состояния такие люди, как Бородай, э, Сурков, там і там що якийсь список в адміністрації президента і високих кабінетах. Невже ідеологи руського міра були весь час не за якусь ідею, а за гроші всього на всього? Це так несподіванка. А цих ждунів, які зараз скиглять про занепад не до ДНР, у 14-му році всі попереджали. Їм казали, що кричати. Росія, приді, Путін помогі, не варто. Бо воно ж прийде. Тільки не з допомогою, а з війною та десятками і сотнями тисяч смертей. Ну, власне, так воно і сталося. Терористична влада, в обличчі спочатку, вже на цей момент вбитого Захарченка, потім Пушиліна, який поки ще живий, напросто наживається та заробляє на людях, які повірили в славетну Росію-матушку. Ну а далі буде тільки гірше. Путін же ще не починав. Аж дуни його вже просять зупинитися. Флажок повесила, да? Конечно. Я сіла тут флажок. Конечно, сила. А зайди на влажу. Та... Уродський, блін. Вот я татар флажок. Ну і на наостанок про традиційні цінності в Окупованому Криму. Якась явно неадекватна жіночка накинулася на людей, у яких в машині був прапор кримських татар. Попри те, що кримські татари це корінний народ Криму, ця персонажка в дуже нездоровій формі намагалася донести людям, що татарам у Криму не місце, та що Путін має якнайшвидше всіх татар звідти виселити примусово. Я сіла твій флажок. Що, Сніми, я теж мабуть сняла. Я сняла твой флажок, і Ну ти хочеш при вас бочміня під... Ти хто, угадала И татарська. Хто розжигає міжнаціональну радіо? Я вас ненавижу, татар Ненавижу. И І вас скоро выселят. Да? благодаря моєму Владимиру Владимировичу Путіну. Опачки, а хіба не цей же ж Путін нещодавно про Херсонес, що в окупованому Севастополі, та й загалом про Крим окупований, марив що не хватало духовного єдинства. І без этого духовного єдинства не могло бути єдиного народу і единой нации. Для нас це місто, як ви самі только що сказали, в известном смысле является сакральним. Здесь істок нашої государственності і е, російського народу. А тут якась скажена дамочка просто відкрито каже, що путіну потрібно виселити корінний народ Криму з його території. В мене є логічне питання: а хто кого взагалі утискає? Та де. Путін почав СВО з поясненням, що він в такий спосіб рятує рускаґваряще населення від якихось утисків. Хоча у нас вільно люди, хто хотіли, говорили російською без проблем. Крим він загарбав, казав, що допомагає. А тут раптом хоп і лунають тепер на окупованому півострові відверто нацистські заклики в цьому русском мірі, як і в самій Росії. Теж ці заклики лунають до речі. Кого там треба денацифікувати? Нагадайте, будь ласка, бо я щось заплутався. Я вам дякую за перегляд. І вже традиційно кажу, щоб рускій мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу. Саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного це багато, коли нас усіх багато. Також прошу. Якщо не складно, поширюйте, будь ласка, цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.